Мільйони гривень на серіали. Держава збирається відзняти 53 серіали за податки українців. На сайті «Прозоро» поступово почала з'являтися інформація про виділення бюджетних грошей на виробництво серіалів, які транслюватимуться на телеканалах «Дім» та «Фрідом». Так, наприклад, серіал «СМТ Інгулець», який має зняти ведучий та продюсер Юрій Горбунов, обійдеться державі у 33 мільйони гривень. Сам Горбунов заявляє, що це недорого.
Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет 33 мільйони гривень на 24 серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
За сюжетом два айтівця тікають з фронтового Харкова і по дорозі до Львова опиняються на Кіровоградщині в СМТ Інгулець, де усім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Очевидно, що прототипом цього героя є відомий фермер, підприємець та президент футбольної команди «Інгулець» Олександр Поворознюк на прізвисько Папа. Міністр інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив, що держава повинна підтримувати український контент, аби глядачів знову не потягнуло дивитися російський. До слова, як помітили фахівці індустрії, сюжет серіалу «СМТ Інгулець» копійований з російського серіалу «Жуки», випущеного у 2019 році. Як повідомляє кастинг-директорка Алла Самойленко, цей та інші серіали планують знімати не лише українською, а й російською мовами. На це Мінкульт таємно виділив 400 мільйонів гривень.
Оці всі гроші, вони вже фактично розподілені. Але дивна процедура. Процедура не публічна, не демократична. І полягала вона в тому, що тихенько на сайті Мінкульту був оголошений конкурс. Ми можемо говорити про те, що ми не знаємо ні умов, ні конкурсу, да, як подавали, які технічні умови. Ми не знаємо критеріїв художніх оцінювання, ми не знаємо тих, хто відсіявся. Тобто ми знаємо переможців, але не знаємо весь список тих, хто брав участь.
На скандал із серіалами після суспільного резонансу відреагували в парламенті. Профільний комітет має терміново заслухати міністра Ткаченка і обговорити це питання з ним. Опозиція вимагатиме відставки урядовця.